Усвідомлення того, що я знаходжусь в матриці, що кожен з нас знаходиться в матриці. Це дуже цікава, дуже просто така об'ємна тема, яку я хочу до вас донести, щоб кожен, абсолютно кожна людина це відчула, зрозуміла, і тільки тоді, коли ви це приймаєте, розумієте і відчуваєте, тільки після цього ви можете вийти з цієї системи, з цієї матриці, інакше ніяк не вийде. Як це усвідомити? Все дуже просто. Кожна, кожнісінька людина була в стані, знаєте, цей день сурка, коли а, прокинувся, почистив зуби, поїв, поїхав на роботу, попрацював, там пообідав, знову в транспорті приїхав, там щось поїв, ліг спати. І так кожен день по колу одне й те саме. Це і є матриця. Тобто людина, вона повністю знаходиться постійно в такому вузькому проміжку, ну, можна сказати, коридорі, і вона постійно рухається тільки в проміжку цього простору. Тобто в неї кожного дня відбуваються постійно одні і ті самі події. Та прикладів просто безліч. І нічого не відбувається, а нічого й не відбудеться. Розумієте? Системі взагалі глобально дуже-дуже зручно, вигідно, щоб кожен був керованим, щоб кожен ем, був програмним, щоб ніхто не замислювався, що звідки береться, чому я так живу, а я хочу інакше, чому хтось живе інакше, що мені для цього зробити. Це взагалі нікому не вигідно. Тому чим більше системних людей, тим краще взагалі цій системі. Але зараз такий час, що, на щастя, люди усвідомлюються, відчувають, що світ він набагато більший, ніж моє тіло, що світ взагалі він величезний, він дуже цікавий, його треба вивчати, його треба відчувати. І для чого взагалі людина прийшла у цей світ? Щоб отримувати досвід, щоб отримати якомога більше відчуттів цього світу, тому що душа, вона вічна, і вона матеріалізується у тілі, а тіло воно тимчасово. І цей короткий проміжок часу, який душа знаходиться в тілі, і ми з вами є людьми, ми можемо відчувати на смак, на запах, на дотик, очима, шкірою, да, та просто в людини безліч відчуттів цього світу. І а, для цього треба Це розуміти, тому що коли ви ходите, ви робите кожен день одні ті самі дії, ви, ви не відчуваєте життя. Тобто ваше життя проходить мимо вас так, як і система і хоче, щоб так було, розумієте? Е, коли дуже часто чули таку фразу, дитина пішла в перший клас, оп, дитина закінчила десятий клас, ми і не помітили, як це відбулося. Знаєте чому? Тому що це також робота матриці, тому що ем, в сім'ї, в родині нічого не відбувається з життям дитини. Вона просто росте, вона просто ходить в школу, вона не отримує жодного ніякого нового досвіду. І через це відбуваються такі процеси.